Дев'яте завдання. РОТОР двигуна здійснює на повній потужності дві тисячі сімсот дванадцять обертів на хвилину. Скільки обертів на секунду здійснює ротор? Отже, запишемо собі дано, у якому вкажемо, що у нас є частота. Нехай ен один буде дорівнювати дві тисячі сімсот дванадцять обертів на хвилину. І нехай запишемо, що одна хвилина – це, по суті, шістдесят секунд. Давайте вкажемо, що у нас є час шістдесят секунд. Нам треба знайти ен два, тобто перевести. Давайте запишемо таке, що ен два буде дорівнювати як ен один ділене на Т. Тобто в даному випадку ми з вами будемо переводити з обертів на хвилини в оберти на секунду. Тобто у нас вийде дві тисячі сімсот дванадцять поділене на шістдесят оберт на секунду. І в нас вийде сорок п'ять цілих дві десятих оберта на секунду. Ну і це буде наша відповідь. Частота обертання сорок п'ять цілих дві десятих оберта на секунду.